Ви не повірите, але доки догорять ці сірники, ви вивчите 50 тисяч нових слів англійською, тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Приблизно 10 тисяч слів, які в українській мають закінчення гія, в англійській той самий корінь, але закінчення G. Алергія – allergy, енергія – energy, стратегія – strategy. Ще приблизно 10 тисяч слів в українській мові мають закінчення ція, сія, в англійській той самий корінь, але закінчення ціон, сіон. Конституція – constitution, інформація – information, сесія – session. Ще приблизно 5 тисяч слів можна отримати, якщо просто прибрати закінчення а, я з українського слова. Проблема – problem, форма – form, норма – norm. Бачите закінчення «ни» в українській, прибирайте його, ось вам англійське слово. Абсолютний – absolute, глобальний – global. І останнє. Змінюйте українську буквочку Г на англійську H. Алкоголь – alcohol. Гетьман – hetman.